Дональд Трамп обрав собі у віце-президенти тридцятидев'ятирічного сенатора від Огайо Джей Ді Венса. тридцятидев'ятирічний сенатор походить із робочої родини. Також відомо про те, що він свого часу написав бестселер «Елегія Хілбілі», в якій розповів про своє складне дитинство. Найближчою людиною до нього була його бабуся, до слова, демократка, яка була дуже набожною, але втім мала одразу дев'ятнадцять пістолетів. Сам Ді Венс свого часу був жорстким критиком Трампа і говорив про те, що він є другим Гітлером. Але з часом змінив свою думку і став палким прихильником сорок п'ятого президента США. Експерти говорять вже про те, що в випадку перемоги Дональда Трампа саме Венс може стати провідною кандидатурою від республіканців на посаду президента. Він уже увійшов в історію як наймолодший кандидат в віце-президенти з часів Річарда Ніксона і може стати одним із наймолодших президентів американської історії.